Привіт! Ось і наближається Новий рік. Тому скоро час готувати святковий стіл. Сьогодні ми з вами продовжуємо серію святкових рецептів. Ви на каналі Легко готувати. Поїхали! Сьогодні ми з вами приготуємо курячі крильця. Існує багато рецептів приготування цієї страви. Але сьогодні я хочу поділитися з вами своїм рецептом. Це курячі крильця в медово-гірчичному соусі. Це доволі легкий і простий рецепт. Для приготування нам знадобиться кіло курячих крилець, 2 столові ложки меду, 1 столова ложка гірчиці, зазвичай я беру медову гірчицю, і спеції для курки можна придбати в будь-якому магазині. Спочатку змішаємо гірчицю з медом. Добре перемішали. Далі додаємо спеції до крилець. Добре їх посипаємо. Далі туди ж додаємо гірчицю з медом і ретельно перемішуємо все руками. А тепер лишаємо крильця маринуватися 2-3 години мінімум. Якщо у вас є можливість, лишіть їх на ніч. Так вони будуть ще смачніші. Після того, як вони добре замаринувалися, відправляємо їх випікатися в духовку на хвилин 40-50. Температура випікання 180 градусів. Ось нарешті наші крильця готові. Час діставати їх з духовки. Сподіваюся, цей рецепт крилець вам сподобається. Приготуйте їх і пишіть мені свої відгуки. Дякую вам за увагу! Не забувайте підписатися на мій канал. До зустрічі!